Доброго ранку! Хоробрі герої в перервах між боями вони ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку трохи милоти вам із передової від бойового кота Шайбіка та його побратима. Далі коротко про агітацію зе ес у, так би мовити, або давай до нас.
Вибирай З С У. Конкурси цікаві і місця інтересні.
Коли з рідненьким кумом і служите, і відпочиваєте разом, то це має ось такий вигляд, або краще сказати, звуки. Коли ти на важливому завданні, а дружина надзвонює по десять разів на годину. Ну вона ж хвилюється.
Клянусь, я колись тебе приб'ю, і до мене позвонить Ес Бе У і подякує за те, що я позбувся найбільшого тошнотіка України.
Мало того, що ворог постійно дістає, так ще й ця страшенна спека. І котам, і котикам зе ес у теж там не переливки на передовій.
Шустрий. Що там? Жара? Ні? Ти в шоці, да? Куди тебе везуть?
Коли ти побачив на нулі старий добрий таксофон і нахлинула ностальгія, та й вирішив подзвонити мамі, хоча й із мобільного, але ж біля таксофону постояв.
Мама? Да, мама, в мене все добре. В мене все добре, дякую, мама. Часів яр наш, Часів яр наш завжди є і буде український, мама. Добре, всім привіт, батьку привіт. Я тебе люблю, мамуля, не скучай. Обійняв.
Заперечення, гнів, торг, депресія та прийняття. Або коли потрапив до лав зе ес у і одразу припахали будувати бліндаж.
Коля, я чувствую, ми тут заробимо на цьому об'єкті.
Ну да, треба було сразу отказувати, конечно.
А якщо вже і братися, то, то треба було і ціну вищу ставити, понімаєш?
Ну да, то тут.
І наостанок про романтиків на фронті. Навіть ворога вони нищать красиво і не здригаються.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!